Так, змінилось. Ну, тому що ми зараз живемо за кордоном, і літня відпустка якраз вдома. Ми тільки приїхали сюди.
Стараєшся якось, можливо, якоїсь кави смачної випити, але так ні, звичайно, думки весь час про людей, які потерпіли від цієї війни і від, ну, від цього всього, це дуже страшно.
Не варто це на широко, виставляти на широкий огляд. Світлинки для домашнього вжитку, для близьких друзів, але не варто дратувати суспільство, загострювати цю тематику.
Ну, курорти просто відпочинок ще так, а клуби, можливо, так між своїми вже якось, щоб не дуже суспільство <laughs> ще раз так підначувати ніби.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян та гостей міста, чи змінилася їхня літня відпустка після повномасштабного вторгнення. Поїхали! Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи змінилася ваша літня відпустка після повномасштабного вторгнення?
А, доброго дня, дуже приємно. <laughs> Чи моя літня відпустка змінилась після? Ну, звичайно, настрій не той панує, що завж-, що завжди, бо тому що весь час думаєш про сім'ї загиблих, про воїнів. Стараєшся якось, можливо, якоїсь кави смачної випити, але так ні, звичайно, думки весь час про людей, які потерпіли від цієї війни і від, ну, від цього всього, це дуже страшно і не, не, не покидають думки ніколи.
Як ви думаєте, чи доречно зараз публікувати, де люди відпочивають або де тусуються в такий час в соціальній мережі?
Ну, напевно, не, не дуже є доречним. Якщо десь відпочивати, то, можливо, якісь пам'ятки собі залишати на телефоні, публікувати, виставляти, не знаю, це для жінок, для дітей, для мамів, які це переглядають. Не думаю, що це є дуже гарний вибір. Треба, ну, все ж таки, якимось щось мати в душі, напевно, щоб так дуже сильно не виставляти. І, звичайно, радість має бути в житті, але не так на показ дуже сильно.
Чи змінився ваш літній відпочинок з початку повномасштабного вторгнення? Планування відпустки, можливо?
Звісно, звісно, що так.
Угу.
Ми полюбляли мандрувати в Грузію, але оскільки чоловіки стали невиїзними, тобто цей формат для нас наразі закритий.
Угу. Як ви вважаєте, чи достатньо зараз, ну, чи прийнятно, коли люди публікують в соціальних мережах, де вони відпочивають, можливо, клуби, можливо, курорти?
Так міркую, що не варто це на широко, виставляти на широкий огляд. Світлинки для домашнього вжитку, для близьких друзів, але Не варто дратувати суспільство, загострювати цю тематику. Для мене це неприйнятно на сьогодні.
Дякуємо дуже за відповідь. Гарного дня. Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи змінився ваш літній відпочинок або планування відпустки після повномасштабного вторгнення?
Звичайно, змінився. Якби, можливо, не було повномасштабного, ми б зараз десь в Одесі, напевно, були, скоріш за все.
Так, так. Обов'язково в Херсоні, щоб було. Так як він зараз окупований.
Ну.
Змінилося.
А скажіть, будь ласка, яка ваша думка, чи доречно зараз публікувати в соціальних мережах, де е, люди відпочивають, там курорти, можливо, клуби хтось відвідує і так далі?
Ну, курорти просто відпочинок ще так, а клуби, можливо, так між своїми вже якось, щоб не дуже суспільство <laughs> ще раз так підначувати ніби.
Ну, можна, але не дуже так, мені здається, афішувати, тому що незрозуміло, як люди різні сприймуть.
Ще важливо, яка, яка музика ще важлива теж, бо люблять кидати від російську люблять.
Але
Якщо українська, то ще, ну, можна закрити очі, я думаю. І залежно хто. Так, якщо молодь більше, то чому ні, як то кажуть.
Ну, звісно, змінилося.
Змінилося? А як?
Ну, по-перше, тяжче доїжджати кудись, по- по-друге, ну, якось, не знаю, напевно, не на часі. Більше так відпочиваємо за містом.
А як ви думаєте, от зараз люди можуть публікувати в соціальних мережах, де вони відпочивають, а під час своєї літньої відпустки, чи доречно це зараз?
Думаю, недоречно. Я перестала, перестала це робити з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. То жодного посту не зробила. Рахую недоречним.
Добре, дякуємо дуже за відповідь. Гарного дня.
Навзаєм.
Дякую.
Чи змінився план?
Так, ну, от, наприклад, ви плануєте відпустку, чи змінилося це після повномасштабного вторгнення, чи так само, де ви їздили, ви так їздите?
А, ні, не змінилося. <chuckles> Да, так як і хотіли їздити, так і їздимо.
А стосовно того, як, наприклад, люди публікують в соціальних мережах, де вони відпочивають або там тусуються, як ви вважаєте, чи це доречно зараз, чи ні?
Е, ну, звісно, бо якщо всі люди будуть, е, дуже сумними, е, то це енергетично дуже впливає на всіх. І кожна людина, яка радіє, так, наприклад, ви радієте, це заряджає мене. Я теж хочу якби відчути цю, е, емоцію. А, але, ну, це допомагає якби розрядити так, е, ситуацію. І чим більше ти позитивний, чим більше ти, е, любиш, цю любов проявляєш до інших, до себе, то, ем, це світло, воно розповсюджується. І саме цим можна якби зробити світ кращим, і атмосферу кращим, і побороти зло.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Напевно, так.
Так. А в який спосіб? Ви, можливо, зараз е, змінили місце, де ви зазвичай відпочиваєте, або не їздите за кордон, або там ще щось.
Знаходимо можливість виїхати, але не так воно відчувається, як було до повномасштабного.
Напевно, більше стали відвідувати ще міста України.
Добренько. І ще таке питання, е, на вашу думку, чи доречно зараз публікувати в соціальній мережі е, те, де люди відпочивають, де тусуються, можливо, е, під час відпустки, умовно?
Тут можна довго філософствувати, з одного боку, комусь це на болюче, з іншого боку, іншим видно, що люди живуть, життя продовжується і дає можливість моральний стан зберігати. Бо якщо зануритися в депресняк повний і дивитися тільки жахливі новини про руйнування, про все, то тоді всі морально будуть на нулі і з цього теж толку сильно не буде. Тож тут так, спірно.
На мою думку, треба просто не забувати і публікувати про різні збори, тобто мати якийсь певний баланс між своїми історіями, своїм якимось відпочинком, проте й не забувати про тих, хто нас захищає, допомагати та максимально, скажімо так, розголос робити про те, що відбувається в Україні.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Дякую. Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи змінилися ваші плани на відпустку після повномасштабного вторгнення?
М, Змінилися.
Так, а в який спосіб?
Е, Не можемо поїхати в- на відпустку.
Угу. А де ви зазвичай зараз відпочиваєте?
А, у Карпатах.
Угу. А стосовно того, як ви думаєте, чи доречно зараз публікувати в соціальних мережах, де люди відпочивають там на курортах, можливо, в клубах хтось відпочиває?
Е, Чи доречно публікувати, чи доречно відпочивати?
Публікувати.
М, Ну, думаю, доречно.
Угу. А чому?
Ну, а, а відпочивати доречно чи ні?
Ну, відпочивати, е, ну, наприклад, можуть собі дозволити відпочити, так, але ну, не публікувати, та.
Не можна про це, але не можна про це розповідати?
Чи, чи вартує, та, чи вартує про це розповідати на загал чи ні?
Ну, я вважаю, що можна, а чому б ні? Можна.
Дякую дуже за відповідь. Гарного дня. Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи змінилася ваша літня відпустка після повномасштабного вторгнення?
Так, змінилось. Ну, тому що ми зараз живемо за кордоном, і літня відпустка якраз вдома. Ми тільки приїхали сюди.
А скажіть, будь ласка, яка ваша думка стосовно того, чи доречно зараз публікувати, де люди відпочивають, умовно, або де тусуються під час відпустки?
Та ну, а що ж, життя ж то все одно йде, тому якщо ми будемо тільки думати про погане, то, мабуть, і життя зупиниться. Тому я думаю, що доречно, але дивлячись, в якому контексті.
Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи змінилася ваша літня відпустка після повномасштабного вторгнення?
А в мене не було літньої відпустки до повномасштабного вторгнення, тому що я вчився в школі, а потім в університеті. А після повномасштабного вторгнення не брав ще відпустку літом.
Угу. А як ви думаєте, чи зараз доречно публікувати в соціальній мережі, де люди відпочивають або тусуються?
Звісно. Ну, це, це, це соціальні мережі людей. Що їм ще робити? Якщо вони десь тусуються і відпочивають, то це їх право.
Добре, дякуємо дуже за відповідь. Гарного дня.
Навзаєм.
Дякую.
Провалено вхід до Галицької брами, других головних воріт нашого міста.